Базгокрут. Базгокрут – це безглузда, але вкрай захоплива розмова, коли ви починаєте з однієї теми, а закінчуєте зовсім іншим. Наприклад, обговорювали погоду, а в результаті перейшли до обговорення інопланетян. От такий базгокрут. Базгокрут описує феномен балаканини, яка не має жодного логічного фіналу чи практичної мети. Це той вид розмов, який створює відчуття близькості та легкості. Базгокрути часто виникають у компанії друзів, коли час летить непомітно. У них можна вільно говорити про все і нічого одночасно. Приклади використання даного слова. Вчора ми сиділи до півночі, і це був справжній базгокрут. Твоя історія про риболовлю – це класний базгокрут для нової компанії.